Дубль два. Сьогодні в нас розпаковка. І так, яблука, вони такі великі, вони дуже смачні, і діти їх з'їдають, ну я не знаю, оцей пакет, якщо повезе, то два дні він простоїть. І діти їх з'їдають дуже швидко, і це дуже добре. Далі. Філе. Дубль два. Гомілки. Далі йде пакет. Чіпсани з грибами, сметана, насіння, кетчуп, хлібчик. Раз, два, три, чотири, п'ять. Один впав. П'ять макофе. Макофе, яке таке дивне названня. Сосиски, цибуля, морква і водичка. Як ви думаєте, скільки я віддала за ці товари в магазині? Пишіть.